Вітаю вас, вітаю глядачів марафону.
Розкажіть, будь ласка, до...
Дійсно,
Розкажіть, будь ласка, докладніше про стан постраждалих та масштаби пошкоджень у Долинській.
дійсно, дійсно, Кіровоградщина щодня під дроновими атаками. Сьогодні вночі не виключення.
Що він хотів не столу великий?
На початку першої ворожий безпілотник влучив в дев'ятиповерхівку в місті Долинська. Як ви вже сказали, постраждала сім'я, і мама, і батько, і е, двоє дітей. Один із них хлопчик чотирирічний, але, дякувати Богу, все обійшлося. Лікарі е, вчасно надали медичну допомогу, і вже на е, ранок е, діти е, були, е, відмовилися від госпіталізації і е, перебувають зараз у своїх рідних і близьких, як і багато людей, які вимушено евакуйовані з під'їзду, працюють працівники Де Ес Ен Ес, Національної поліції, технічна інспекція, визначають рівень ушкоджень і можливість перебування людей в даному будинку.
Кілька десятків людей, власне, евакуювали з будинку. Скажіть, будь ласка, чи зміг уже хтось повернутися додому і куди розселятимуть жителів обгорілих квартир?
Ви знаєте, є алгоритм дій в місті Долинська в разі надзвичайних ситуацій, є комунальні заклади, є і е, готель, є і е, гуртожитки, є і пункти незламності, де зараз знаходяться люди, тому що зима, тому що мороз, і всі вони працюють. Як я сказав, що люди відселені поки що, ведеться обстеження і найближчим часом буде прийнято рішення на перший погляд і інформацію технічних працівників буде можливість проживати на з першого по п'ятий поверх, обстежується зараз квартира на сьомому поверсі, а от восьмий і дев'ятий поверх будуть вимушено капітально ремонтуватися, і далі будемо визначатися відносно <clears throat> подальшого проживання. Також багато вікон вибито в будинку, який був атакований, і поряд стоящих будинках там вже ведуться відновлювальні роботи, і використовується і фанера, і О С Б, і плівки поліетиленові для того, щоб як можна швидше закрити вікна і ну, щоб зберегти тепло в квартирах і помешканнях. Сьогодні буде проведена сесія міської ради, де депутати визначать е, е, об'єми необхідного фінансування для виконання відновлювальних робіт. Фахівці обласної державної адміністрації, відповідно департаменту цивільного захисту, знаходяться там на місці. Як мені вже доповіли, <clears throat> відновлено вже і світло, і газ, і водозабезпечення, і подача тепла, включили ліфт. Тому я впевнений, що в найкоротший період ми забезпечимо нормальне перебування в квартирах, які не постраждали, людей.
Дякую дуже вам за інформацію. Про наслідки російської атаки у Кіровоградській області наживо повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович.